Дим від лісових пожеж у Канаді перетнув Атлантику і досяг Європи. У небі над іспанською провінцією Понтеведра ледве проглядає сонце. Однак дим іде високо над землею і поки що не впливає на якість повітря внизу. Канада переживає найгірший сезон лісових пожеж за всю історію спостережень. Горить схід та захід країни. Від вогню вже постраждали 76 тисяч квадратних кілометрів землі. Це більше, ніж загалом згоріло в 2016, 2019, 2020 та 2022 роках. До атмосфери вже потрапило 160 мільйонів тонн вуглецю. Дим від пожеж огорнув кілька великих міст у Північній Америці, зокрема Торонто в Канаді, а також Нью-Йорк та Чикаго у США. Цього тижня у вівторок якість повітря в Чикаго була найгіршою у світі. Така ж ситуація зберігається на більшій частині середнього заходу Сполучених Штатів. Сезон лісових пожеж у Канаді зазвичай досягає піку наприкінці липня чи в серпні. Цього року він почався безпрецедентно рано. Причина в теплій та посушливій погоді. За прогнозами, вона збережеться до кінця літа. Влада каже, що в серпні лісові пожежі можуть охопити більшу частину Канади. Водночас південь США страждає від аномальної спеки та забрудненого повітря одночасно. Важкі погодні умови торкнулися понад 60 мільйонів американців у центральній Аризоні, Техасі та частково у Флориді. Екстремально високі температури протримаються щонайменше до 4 липня. У Г'юстоні зараз 36 градусів у тіні. Найважче переживати спеку бездомним. Співробітники благодійних організацій почали роздавати більше холодної води.
It can be very difficult out here in the elements.
Тут на вулиці може бути дуже важко, щороку хтось помирає від спеки.
Every year there's people that actually pass away.
Спека просто нестерпна. Зазвичай рано вранці під деревами досить прохолодно, але з третьої години дня й до світанку стоїть задуха.
У Техасі аномальна спека вже забрала життя 14-річного підлітка. Він помер, коли прогулювався парком Біг Бенд. Того дня температура досягла 48 градусів за Цельсієм.